Низький їм уклін, молодці. Молодці. Хай їх Бог береже. Галиночка, Іванка Капечук, Аня Сергіївна, бадьорого вам ранку, дівчата, спокійного дня, легких вдалих справ, щастя і радості, чудового настрою. Юлічка, Іванка Капечук, привітики. Дівчатка, я вибачаю, що я вам сьогодні таку картинку поставила. Себе не показую, я трішки себе, ну, зараз отак ось всім привітики, привітики. І знову я вам картиночку ставлю. Насолоджуйтесь такою красою. Так, зараз трошки приблизю. Отак, щоб було вам не скучно. Як завжди, поки немає ефіру, все добре. Тільки виходиш в ефір, як не ніс свербить, то кашель, то хтось прийде, то хтось подзвонить. <laughs> Юлія Бойко, Іванка Капечук, привітики. Аня, ви йдете в гості до дітей? Ні, ми йдемо. Я вчора була у дітей, а сьогодні йдемо у кафе святкувати день народження онука. <coughs> Тетянка, дуже красиві троянди. Да, дуже гарні і пахнуть. Зараз вітерець легенький. Ой, я сидю, вдихаю цей аромат, небо чисте, гарне, побачите, яке все чистеньке, небо чистеньке. Так що так, дуже велика, я ж кажу, 2 на 2 десь вона, такий об'єм її, 2 метри на 2, може, навіть і більше в діаметрі, так що гарно. Дуже красиві троянди, Тетянка, Діанка, привітики, привітики, моя хороша. Іванка, Юля, привіт, тюльпанчики. Юля з Діанкою вітається. Богдан, Тетяна, коли у вас день народження? Діанка, мирного неба. Іванка з Діанкою вітається, посила смаколики й квіти. Аня, Юлічка, привітик, гарного дня. Діанка, Аня, привіт тобі. Тетянка, Діанка, доброго ранку. Юля, Аня, привіт, гарного дня. Таня Вкусняшки, ото святе, до онучка потрібно йти. Так. Аня, Діаночка, привітики, сердечка тобі. Галинка Рудова, Танюша Вкусняшки, щире вітання, доброго ранку, здоров'я, тільки вдалих справ. Діанка, Іванка, привіт тобі. Юлічка, Таня Вкусняшки, привітики. <coughs> Юлічка Бойко, Галинка Рудова, привітик. <clears throat> Та що ж таке? Богдан, Таня Ворона, гарного святкування дня народження. Дякую, Богдане. Галиночка Рудова, Богданчику, вітаю, гарного дня тобі. Діанка вітається з Анією, дарує смаколики свої улюблені. І нами також. Катюша Карась, внука з днем народження, здоров'я, сили, злагоди, довголіття і миру. Дякую, Катюша. Аня, Галиночка Рудова, гарного вам деньочка. Діанка, дякую дуже, Аня. Катюша, що там у вас у Головківці? Йдуть дощі, були, ні, як врожаї, сходять городина чи ні? Ану, напиши, будь ласка. Діанка, дякую дуже, Аня, бо я то раніше знала, яка обстановка. Зараз тьотя вже не саде город, бо немає сили, вже, ну, з віком не може за ним дивитися. От, то там дочка насадила троянди, то я тепер і не знаю, які врожаї сходять чи ні. Галиночка Рудова, Юля Бойко, доброго раночку, дня сонячного і гарного настрою. Таня Вкусняшки, Галинка Рудова, доброго ранку, навзаєм. <clears throat> Діанка, Альона, привіт вам і смаколики. Діанка, Галиночка Рудова, привітики, пригоща смаколиками. Таня Вкусняшки, Юлічка, доброго раночку. Хорошого вам дня, телеоператор, дякую. Юля Бойко, Галинка Рудова, привітики. Діанка, Таня, привіт вам. Тетянка, привіт вам. Юлячка, привітики. Аня, Роза, здається, пахне мені аж сюди. Яка вона гарна. <laughs> Да, дуже гарнюня, красотуля. <clears throat> Галинка Рудова, Діаночка, доброго ранку, чудового дня, настрою.